двадцять дев'ятого серпня у південному регіоні України фіксуватиметься найнижча температура в країні, хоча вона залишатиметься такою ж високою. Удень температурний максимум становитиме плюс тридцять один градус. Схожою погода буде на Вінниччині, Хмельниччині, у південному районі Житомирщини. На решті території стабільно – від плюс тридцяти до плюс тридцяти п'яти градусів. Також на Вінниччині, Дніпропетровщині, Донеччині, у Чернівецькій області та Криму ймовірні грозові дощі. На решті території поки сухо. На Полтавщині прийдешнього четверга очікується похмура погода. Небо проясниться лише надвечір, без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс тридцять три, вночі двадцять градусів тепла. У Кременчуці ранкові хмари утримуватимуться на небі до вечора, а потім розсіються, без опадів. На термометрах плюс тридцять три градуси вдень, вночі температура повітря становитиме двадцять один градус. Ранок у Горішніх Плавнях буде похмурим, а вже вдень небо проясниться. Такою погода утримуватиметься до пізнього вечора, без опадів. Температура повітря світлої пори доби плюс тридцять три, вночі вона опуститься до двадцяти одного градусу. Вітер східного напрямку до шести метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше двадцять дев'яте серпня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року – плюс тридцять два, мінімум тисяча дев'ятсот шістдесят шостого – шість градусів тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.